У Вінниці на базі двадцять другого ліцею зорганізували стрілецькі змагання «Патріот». Серед учасників одинадцятикласники двадцятого, двадцять другого та тринадцятого вінницьких ліцеїв та учні Вінницько-Хутірського ліцею. У кожній команді по три учасники, розповідає Олег Осаульчик, вчитель захисту України. Спершу інструктаж.
Зліва вогнева позиція для хлопців, справа вогнева позиція для дівчат. В кожного є своя зона стрільби. Час для виконання стрільби для вас сто двадцять секунд, для дівчат сто секунд. Учень підходить до вогневої позиції, каже: до ведення стрільби готовий. Без моєї команди ми не розпочинаємо стрільбу.
Олег Шаталюк на цих змаганнях представляє двадцятий ліцей.
Як на мене, це був гарний досвід, щоб в майбутньому, хоча не доведи Боже, щоб, якщо таке все-таки станеться, я міг взяти зброю і захистити себе і свою сім'ю. На уроках захисту вітчизни ми останнім часом вчимо строєву підготовку. Також вчили види зброї і звання. Вчили, як користуватися зброєю і з чого сам складається сам механізм зброї. Знання, які я отримав на курсі захисту вітчизни, сьогодні мені знадобилися.
Разом з Олегом першість на змаганнях виборювала і Діана Мазур. Каже, вистрілила на сто сорок балів.
Це доволі гарний результат. Вперше тримаю зброю в руках, хоч вона і не справжня, але все рівно вперше. Ще відчуваю хвилювання, дуже сильне хвилювання, дуже емоції переповнюють, як би так сказати.
Володимир Дзіміна із двадцять другого ліцею. Каже, ці змагання зайвими не будуть.
Вважаю, що сьогодні юнаку важливо вміти стріляти, адже в країні війна, ніхто не знає, що може бути далі. Щоб влучно стріляти, потрібно менше хвилюватись взагалі, адже це теж впливає, ти дуже хитатись починаєш і збивається приціл. Взагалі знати теорію, як стріляти правильно.
Стрілецькі змагання «Патріот» у двадцять другому ліцеї проходять в інтерактивному лазерному тирі. Цей програмно-апаратний комплекс закупили для формування в учнів навичок прицільної стрільби з пістолета, гвинтівки чи автомата, розповідає Олег Осаульчик.
Школа придбала ось інтерактивний лазерний тир, до якого входять чотири види зброї, тобто два автомати, два пістолети, ноутбуки, колонки, проектори, власне, камери, які зчитують постріли, от, ну і, власне, дошки.
Навчальний тренажер закупили завдяки участі у міському конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». Обійшовся він у чотириста шістдесят тисяч гривень, каже директорка Галина Розторгуєва. Стрілецькі змагання «Патріот» тривали годину. У підсумку перше місце посіла команда двадцять другого ліцею.
Другими стали одинадцятикласники тринадцятого ліцею, на третій сходинці – учні Вінницького-Хутірського. Переможцям вручили кубки, усім учасникам призи та подарунки. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.